Ну що ж, всім привіт! Знову з вами я. Так, сьогодні мені принесли багато речей на базарчик, але відібрав я на, на розбор сьогодні саме цікавіше. Отакий магнітофон з еквалайзером, різними кнопками. Так, а чого він цікавий? А ось чого він цікавий. Принесли мені його вже без задньої кришки і без динаміка, але динамік мені нахрен не нужен. І дивіться, скільки тут плат. І вирішив я його все-таки розібрати, показати. Дивіться, скільки напічкано платок тут. Я думаю, всередині буде дуже цікаве щось. Ну що, назва його у нас двісті одинадцять один стерео. Ну що, розбираємо. Зараз я, щоб не затягувати відео, познімаю всі плати і подивимося, що під платами ще є цікавого. І що цікавого на платах. А тут, я думаю, буде щось цікаве. Ну, все, до розбору. Ні, я це покажу відразу. Думав розкрутити плати, показати. Все розкрутити. А я як відкрив, відкинув ці чотири платки верхні, я охренів зразу. Як тут напічкано. А головне, дивіться. Чотири зелені КМки. І ще й не маленькі. п'ять В. Оце так магнітофончик. Чотири КМки зелененькі. Оце так да. Транзисторів, в принципі, також багато. Тут ще, може, щось поховалося, бо так напічкано, що навіть і не видно, що там ще є. Так, ну що ж, це, що хотів, показав. Тепер розбираю, відриваю всі кабельки і подивимося на плати, можливо, ще якісь десь КМки є. Ось і розібрав по запчастинах. Получилось у нас два мікрики. Ось два мікрики.
ем пе дев'ять якийсь. Чи як він? Да, ем пе дев'ять, ер один. Чи щось таку маркіровку не пам'ятаю. І ем пе один. І чотири, коротше, посріблення було. Потім ес пе три регулятори. Два радіатори зняв, щоб побачити, що під ними. Зараз покажу, що під ними. Мотор такий. Мотор вже японський. Цікаво. Ну і оце одна мідна катушечка була. Де трансформатор, невідомо, можливо, це і він тільки. Так, тепер по платках пройдемось. Тут нічого цікавого. Потім дві було такі платки з цими світлодіодами. Що цікаво, один такий корпус металічного кольору з ножками, а другий жовтенький в позолоті. Шкода, що не два в позолоті. Так, далі. Така платка триста п'ятнадцять, але вже рік тут вісімдесят шостий, вісімдесят п'ятий, коротше. Далі така платка була. Одна катешка вісімсот п'ятнадцята. Також три. А, ні, дві. Ще на радіаторі. Так, дві катешки тут. В принципі, триста п'ятнадцять і більш нічого. Потім, що, давайте по цих двох пройдемось. Тут ДКМ-ки. Так, по дві такі КМ-ки немаленькі. п'ять В. Що тут ще на них є? триста п'ятнадцять. Скляні діоди без позолоти. В принципі, більш нічого тут не бачу на такій платі. Ця також йде дві КМ-ки. Потім оці такі ем пе сорок, в яких, в принципі, немає нічого. Ну, флажки то таке. Якось так. І було дві плати такі однакові, можна сказати, а може й, ну, коротше, вони ідентичні, мені здається. Були на ці радіатори, я їх зняв побачити, що під ними. Надіявся, якісь, могли ж, можливо, позолочені будуть, а вони Думав, що ка те будуть, а оказались, а оказались ге те. Так що в них позолоти немає. Так, що в нас на них в позолоті є? То це вісімсот п'ятнадцять. Раз, два. Тут два. Більш не бачу. Ну і також тут два. І цих ем пе сорок довбаних багато, тільки толку з них ніякого немає. Ну, поки все. Зараз я розбираю все, відкусую всі деталі і подивимося результат з всього, що вийшло з цього магнітофона. Ну що ж, от такі результати з розбору цього магнітофона. Так, це я відразу показую, що не потрібне було там. В цих, коротше, ем пе, ем пе і там були П і ге те, в них позолоти ніякої нема, всі порозкусував, по маркіровках нічого немає, навіть волоска. Так, посріблення не важив, там грам десять, мабуть. Так, ось у нас все по золотішку. От такі у нас шість штучок катешок, триста п'ятнадцять, в яких тільки волосок золотий. Два світлодіода, один позолочений, другий ні. Ну, от таке в нас по золоту. І найголовніше, попалось у нас такі чотири КМочки зелені, п'ять В група. Надіявся на більше. А, і ще флажки. І флажків трошки. Надіявся, по КМ-ках буде більше, але вийшло ось що. За кілограм на сьогоднішній день шістдесят шість тисяч чотириста шістнадцять гривнів. Тобто грам шістдесят шість грам тут вийшло. Блядь, грам шістдесят шість гривнів. чотири штуки заважило один грам сімсот міліграм. Тобто вийшло на сто дванадцять гривень каймок. Ну, отакий у нас результат. Добре, дякую за перегляд. Пока.